Ну і що, то була неділя, другий день після дня народження Святослава Миколайовича, там у них вільний час. Е, каже, Марусь, сідай, поїхали. Кажу, куди поїхали? Треба хлопцям помогти. Ну, кажу, що помогти? Ти мені об'ясни. Каже, треба відео розвідці написа- записати, каже. Вийшли вони на відновлення, ну, із зони. Кажу, а що вам треба, хлопці? Вони кажуть, нам треба все. Нам треба все. Е, поки є час зібрати на оце все, я не знаю, для мене, звісно, ну це, я так порахувала, це буде десь, ну, блін, більше трьохсот тисяч. Їм треба бус, їм треба монітори, е- і їм треба е- екофло. Більше трьохсот, трьохсот тисяч. Я не знаю, чи я потягну, чи ми з вами потягнемо. Ну, коротше, готовте пальці для репостів. Хоча б для репостів. Я